Всім привіт! Сьогодні робитимемо ось такі милі цікаві листівочки до Дня Святого Валентина. Що нам знадобиться? Олівець, стирачка, фарби і натхнення. Починаємо знову з розмітки. Я для себе помічаю по сторонах приблизно межі, за які я не буду виходити в цьому малюнку. Малюємо собачку. Для початку робимо знову ж таки прості геометричні форми.
Тіло велика, але
Це у нас буде голова, вона буде перебільшена до пропорцій тіла велика, але
лініями. І тут у нас будуть кульки.
так у нас було на референсі. Малюємо простими лініями. І тут у нас будуть кульки. Приблизно намітили, тепер промальовуємо більш детально. Голова у нас в основі своїй це коло. Тут зробимо трошки більш яскраво виражене підборіддя, таке невеличке. І зробимо такого трошки чубчику дамо їй. Далі вушка. Вушка – це ніщо інше, як трикутнички. Тут у нас трошки виходить, що вилазить. Ми можемо трошки вушко сюди дати. Якщо ви занадто вилазите за краї або проліпає ніби те, що ви намалювали, до стіночок, це виглядатиме ніби занадто мало місця, непропорційно дуже. Тому намагаємося трошки розмежувати. Ось, наприклад, якщо в мене тут буде десь пів сантиметрика, тоді я маю десь кульку приблизно урівноважити теж десь пів сантиметрика, щоб було до цього до іншого краю. Тут так само можемо собі уявити, дуже так, грубо кажучи, був би трикутничок, і ми його трошки формочку надаємо, просто округлюємо кінці краї. Малюємо тулуб, так само плечики у нас будуть. Тут у нас будуть лапки. Все дуже умовно, дуже так приблизно, скажімо так. Не переживайте, якщо воно не рівно. Це все за рахунок кольору буде виглядати дуже так по-мультяшному, дуже гарно. Тут трошки лапки домальовуємо. Промальовуємо ось такі три пальчики, три лапки, як і тут приблизно.
Для симетричної побудови мордочки треба нам теж бажано розділити плюс-мінус. І малюємо два маленькі такі оченятка. Трошки нижче, десь посерединці буде у нас носик. Як такий, якби сердечко, тільки згори у нас теж буде таке коло. І знизу буде у нас ротик. Очі я спущу, напевно, що трошки нижче, тоді обличчя, мордочка виглядатиме милішою. Тут ми прив'яжемо кульки на хвостик. Приблизно ми це все намалювали, набросочок такий зробили, тепер обводимо. Очі не зафарбовуємо повністю чорним, залишаємо зліва згори такий маленький білий шматочок, це буде блік. Надаватиме ефекту, що очі трошки світяться. Носик зафарбовуємо повністю чорним і теж залишаємо з правої сторони білу плямку, неважливо, в принципі, якої форми. Надаємо теж такого бліку, об'ємності малюнку. Намагаємося на ручку дуже сильно не давити або на лайнер, дивлячись, чим ви користуєтесь. Якщо є лайнер дуже-дуже тоненький, раджу для кульок використати 0,1, тому що це надасть якраз таки такого повітряного ефекту. Собачку можна трошки сильніше надавлювати на ручку, щоб контури були трошки яскравіші. Починаємо розфарбовувати. Колір намішати бажано такий дуже-дуже легенько сірий. Для цього я беру фіолетовий, трошки коричневого, це такий темно-коричневий, виходить такий сіруватий, приємний. Завжди під рукою чорнеточка, перевіряємо, чи подобається такий колір, чи додати якогось трошки щось.
Перший шар робимо, знову ж таки, дуже-дуже водянисто, просто щоб дати образи надати. Важливий такий момент, ми малюємо щічки, і щоб вони не змішалися у нас з сірим, малюємо їх одразу рожевеньким таким, дуже-дуже-дуже розбавлено, щоб у нас вийшов ніжно-рожевий колір. І даємо їм висохнути. Я додам, можливо, таку ще хустиночку. Домальовуємо тулуб. Дуже важливо намішати одразу багато фарби, тому що площа для розфарбування у нас дуже велика. І потім за наступний раз можна просто не вгадати, яким кольором ви це робили. Тому бажано розраховувати так, щоб у вас на один раз зафарбування тулуба вистачило фарби. Поки собачка підсихає, щічки в мене ще не висохли, я розмальовую кульки. Перша кулька є. Бажано дати підсохнути, тому що якщо ми зараз почнемо розмальовувати наступні, вони просто розпливуться між собою. Що ми можемо зараз зробити, це домалювати трошки контури, трошки тіни додати на собачці. Якщо вона ще не дуже сильно висохла, це нічого, воно трошки розпливеться, як треба буде виглядати. Потім щічки, напевно, що зроблю трошки яскравіші, тому що вони губляться на фоні собачки зараз. Роблю такий трошки ніби горошок, щоб додати трошки цікавинки такої.
Другим шаром наношу на кульці, трошки інтенсивніше. І ось тут згори, як ми робили в попередньому скетчі, залишаю такий блік з напівпрозорим кольором. Залишаємо кульки висихати, переходимо до тулуба собачки, власне кажучи. Просто проходимося по краях трошки темнішим кольором. Можна зробити в стилі графіки і так і залишити такі різкі переходи. Можна трошки розтушувати. По лапках проходимося. І тут буде тінь від іншої лапки, теж трошки затемняємо. Тут у нас буде трошки тінь від хусточки. І тут у нас, щоб трошки об'єму додати, робимо теж тінь. Для останньої кульки я беру такий теплий відтінок, червоно-помаранчевий такий, кораловий. І теж дуже водянисто наношу перший шар. Другу кульку проходимося другий раз, надаємо трошки насиченості. І справа згори, так само, як і на блакитній, залишаємо ось такий блік. Мордочка песика у нас підсохла, можна нанести ще один шар щічки, зробити більш насиченими. У мене зараз песок вийшов дуже такий темненький, тому раджу саме перший заміс фарби, який ви робите, робити набагато світлішим. Темніше ви зможете завжди додати, якщо що.
Під очі песику додам ще трошки блакитненького. Зовсім трошки, це забагато. По хусточці можемо ще раз пройтись блакитненьким. Проходимося ще раз по кульці більш таким насиченим кольором. Те, що у нас останнє був теплий колір. І залишаємо так само з правого верхнього краю такий блік. Обережно, якщо у вас вилазить на інший колір. Краще одразу прибирати. Ось так. Блакитна кулька у нас вже підсохла, можна додати тепер трошки тіней, для того, щоб вона виглядала в нас об'ємною. Наша помаранчева кулька вже теж трошки підсохла, додаємо також смужку тіні. Якщо у нас світло, уявімо собі, падає з цієї сторони, то тінь має бути з протилежної. Блакитне, мені здається, зараз занадто блідим, тому я додаю ще трошки кольору все-таки знизу тут. Так, дивимося ще раз, де що хочеться додати, можливо, на собачці, на песику трошки по краях третій шар тіней. Це додасть теж об'єму, але прям по самому контуру ми проходимось зараз, щоб заакцентувати на якихось просто певних ділянках. Наприклад, тут чубчик, підборіддя можна трошки виділити. Дуже важливо тут під хусточкою ще раз пройтись. Животик.
Обличчя у нас підсохло, я додам трошки більше сюди лайнеру. Тут для мордочки, там, де в неї ротик, більш товстішими лініями і далі тонкішими. Коли ви заливаєте фарбою, коли ви малюєте лайнером перед тим, як зафарбовувати, фарба перекриває його часто, тому в деяких випадках необхідно ще раз проходитися, щоб зробити деякі моменти акцентнішими. От, наприклад, лапку можна ще раз. Не мають бути ідеально чіткими лінії, тому що це скетч, це швидка замальовка. Якщо у вас подвійна лінія, це теж не страшно виходить. Я на початку забула спроєктувати надпис, але хотіла, тому можна, в принципі, зараз подивитись, де його додати. Це обов'язково робити на етапі розмітки, але можна зараз буде проявити креативність і імпровізувати. Тут у нас обмежена кількість місця. Є два варіанти: або брати маленький шрифт і ось тут його вміщати, скажімо так, або я от собі думаю спробувати зробити цікавеньку частину шрифту ось тут. Спробуємо. Кладемо зручніше. Переконуємося, що це у нас сухе. Непогано виглядає, я думаю, ми так і залишимо. Якщо тремтять руки, раджу порепетирувати на чернетці і не дуже довго думати над кожною лінією. Чим швидше ви проводите лінію, тим стабільніше вона виглядатиме, тим чіткіше це все буде.
В кінці витираємо всі додаткові лінії. І якщо у вас є можливість або присутні такі, раджу додати такий білий лайнер, є спеціальний для акварелі. І там, де в нас бліки, світлі частинки, додаємо просто трошки білого. Якщо немає такої ручки, можете взяти звичайну гуаш або акрилову фарбу. Трошки додаємо там, де очі у песика. Носик у нас залишився без змін. Можна трошки все одно додати, тому що коли зробили заливку, трошки він перефарбував. Ось така листівочка у нас виходить. Якщо хочете більше відео в такому форматі, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і малюйте. О, дивись, яка гарно виходить. <laughs> Так, якщо завтра буде у мене на відео, знімемо ще раз там, де я вмію вже малювати. Надпис, звісно, курка лапою, але нічого немає непоправного. Хіба що спалити. Будемо дякувати.